Шановні друзі, доброго дня. Я Василь, Василь Тулай. Сьогодні я хочу ознайомити вас зі своєю художньою творчістю, прочитати певні уривочки з останнього роману «Пластилін імперії», декілька новел Станіславської історії, коротенько сказати про інші твори. За час своєї письменницької діяльності я написав біля восьми книг, книги оповідань і новел, а також декілька романів. Звісно, в цій коротенькій програмі ми не зможемо обсудити їх всіх, прочитати їх, ознайомитися з ними, але з останнього, почнемо з останнього роману. Я прочитаю коротенький уривочок, щоб у вас було враження, склалося певне враження про зміст роману, про те, про його тональність, про його тематику. Цей роман я присвятив розвалу Московської імперії. Вітер кидав у шибки важкі грона дощу, тужливо завивав над Пліщеєвим озером, рвійно зривав цвіт у саду монастирського притулку, розкидав ще з вечора складені під банею нарубані дрова, іноді барабанив по вікнах дрібним градом, наче заповзявся перекреслити цю весну принесеним з півночі холодом. Прохор Лівадов усупереч здоровому глузду розчахнув вікно, бо сон неможливий, коли на вулиці весняна злива, закурив. Їдкий, задушливий дим уп'явся йому в груди, але невдовзі Прохор відчув, як тане тривога, що несподівано разом з цією хвющею забрала до кімнати. Лівадову наснилася мати, а це віщувало, що нові випробовування постукають у це трухляве вікно і чекати їх недовго. Мати ніби кликала вертатися додому, ніби наказувала у сні, що цей дім побудований для злиденних, знедолених, не його прихисток. Бачив прегарний пейзаж, безконечний вишневий сад, багряні, переспілі ягоди падають у траву, а він стоїть посеред вишень і не знає, куди прямувати, бо навколо безлюдно, тільки голос матері лине звідусіль, всоте наказує вертати додому. Прохор Лівадов курив, раз за разом витягуючи цигарки. Добре, що все тільки марево, сон, отож не треба сповідатись перед матір'ю, чому він сьогодні сирота цього світу, ніби немає в нього ні хати, ні родини, ні батьківщини.
Батюшка Лазар, який прихистив його в цій богадільні, на всю планету найрідніший чоловік. Молодший брат після смерті матері загубився десь у дитбудинку, а він, Прохор, не зумів його відшукати. Та нема в тому його провини. Світ безмежний, одне людське життя на землі, як соломинка чи краплина з цього відчайдушного дощу, який заливає обличчя Лівадову, а він ніби й не чує, не переймається, що вже цигарка розмокла в руках, а без міцного диму в нього туманиться розум і хочеться сховатись невідь куди від липкої самотності, від світу, в якому для нього, Прохора Лівадова, майже не залишилося місця. І поговорити, поділитися думками випадає наразі тільки з цим дощем. Так нині, так упродовж цілого життя з цієї миті, як мати відійшла у вічність, поруч ніхто й пальцем не кивнув, аби він почувався людиною. Лівадов вкотре добув з портсигара цигарку, сам винуватий. Мабуть, йшов не в тому напрямку, зустрічався не з тими людьми. Але ж не всі навколо бажали йому, Прохору Лівадову, зла, лихої долі. Зовсім ні. Причина, мабуть, у його життєвому виборі. Бо сьогодні заледве п'ятдесят, а цей світ майже не тішить. Хіба курево Біломор приносить розраду, та ще батюшка Лазар, який за місяць у богадільні нічого від нього не вимагав, не принижував, не посилав на непосильні роботи. Так добре ще ніде не було, аж Лівадов підсвідомо починав боятися цього царського притулку. Чи надовго? Чи якась істота чи подія не викине його з цього терену у світ, де вже не матиме ні поваги, ні спокою аж до скону. Недаремно мати наснилася, рідко приходила у сни, востаннє перед загибеллю дружини. Шановні друзі, отак починається мій останній роман «Пластилін імперії», над яким я працював останній час і який вийшов у двадцять третьому році в видавництві «Дискурс» Василя Карпюка, який, на мою думку, заслуговує вашу увагу. Він, в ньому йдеться про Московську Російську імперію, про її, я би сказав, антихристиянський розвиток, який, крім зла, нічого не приніс планеті і сусіднім народам. Тому життя цього головного героя якраз і уособлює всі ті перипетії дев'яностих двохтисячних років і до сьогоднішнього часу, його участь у цій війні. Як на мене, книжка цікава, пізнавальна і корисна. Тому що все, що розвінчує Московську імперію, все нам на користь. І такі книжки потрібні, звичайно, я вважаю, бути і читатися.
Для вашої уваги прочитаю декілька новел із книжки «Станіславські історії», яка була видана теж також в видавництві «Дискурс» у дві тисячі сімнадцятому році. Перепрошую, в шістнадцятому. Вона досить різнопланова. Ну, не буду, звичайно, переповідати зміст цих всіх оповідань і новел. Просто деякі з них, наскільки дозволяє нам час, я прочитаю. За вікном зима обнімає планету, сніжинки прилипають до холодної шибки, а я дитячим подихом намагаюся їх розтопити. Мама якийсь час терпеливо дивиться на мій даремний труд, та все ж забирає з підвіконника, бо сьогодні вчить мене молитися. Але я десь там, за вікном, де п'яна хурделиця замітає на овіді ліс, хати, сусідів, хутір Ангелівку. «Мамо, Господь живе у снігу?» – питаю несподівано. Вона якусь мить вагається, а тоді ствердно киває. «Мамо, Богові не зимно у ноги». «Ні, не холодно, сину, але ти слухай уважно, я читатиму, повторюй за мною, ти вже геть великий, чотири роки. Як бути у світі без молитви?» Дивлюсь на маму і не відаю, чи поділитись таємницею, бо знаю на пам'ять кожне слово з «Отче нашу», вивчив, мабуть, ще тоді, коли молилась над моєю колискою. Хочеться кричати на всю хату: «Мамо, я вмію говорити з Богом, я розмовляю з ним щовечора, як зі старшим братом». Але мовчу, мама, мама вимовляє перше речення: «Повтори за мною, тільки встань, не можна сидіти». Глянув у вікно, Бог продовжував танцювати на снігу, кидав у шибки чудернацькі сніжинки, наче підбадьорював: «Не барися, утіш маму, ти знаєш, ми давно знайшли спільну мову». Голосно, щоб чути й на вулицю, декламую Господню молитву з першого речення до останнього. Мама тепло посміхається, щаслива. «Коли ти навчився, сину?» Я мовчу, мамина усмішка, як весна за вікном, але там розкошує січень, яблуні померзли з холоду і пригорнулись до хатніх стін, вулики теж одягнули величезні білі шапки. «Мамо!» – викрикую, аж вона від несподіванки тривожно здригнулась. «А яблуні вміють молитися?» Мама губиться з відповіддю, мовчить, а я продовжую бентежити її дитячими запитаннями. А сніг за вікном, а зима? Мати мовчить, і я теж замовкаю, бере мене на руки й говорить: «Ні, яблуні, ні сніг не потребують молитви, синку. Вони чисті, як Бог, вони частинка Бога, колись ти все зрозумієш. Молитва тільки для людей. То краще бути снігом, аніж людиною», вигукую весело.
Але мама не підтримує моєї радості, тільки знизує плечима, бо в цієї дитини надто багато дорослих запитань. Може, краща присутність снігу на землі, ніж наше життя, дитино, але молитви, яку знаєш, не забувай, поки ти людина. Я не забув. Це одна із новел із книги «Станіславські історії». І зараз до вашої уваги я прочитаю ще одну новелку. Вона відносно не маленька, декілька сторінок. Ось. Графіті дитинства. Матеріальних боргів не нажив, а моральних цілий віз, бо стираються з пам'яті люди, біля яких пізнавав світ любові і нелюбові. Недопустимо їх забувати, бо, може, там, за лінією переступу, вони чекають мого голосу, що хоч, чи хоч би миттєвого спогаду. Іван Половчак, цей чоловік був моїм товаришем, і не мало ніякого значення та обставина, що мені не було і дванадцяти, а йому п'ятдесят. Я не ходив, літав зеленими лугами пасовища, а він, інвалід з двома милицями, ледве дибав слідом за своєю корівчиною, бо нестерпно боліли йому ноги. Тож я дбав не тільки про свою череду, череду, але й пастушив за нього. Половчик вдячно повідав про власні мандри світом, хоч подорож всього одна, на Полтавщину. Тоді Іван ще був юнаком, влада довірила пасти корів і полтавському селі, там замешкав у, у вдови фронтовички. Цю історію розповідав мені так часто, що я знав її краще за нього в усіх інтерпретаціях, кольорах, обертонах. Коли наказував «сідай», я відчував, про що піде мова, тож біг нарвати Іванові кропиви. Він натирав ноги до колін кропив'яною анестезією, знімав біль, світлів на обличчі, радіючи, що вже має слухача, і западав у спогади, як у нірвану чи молитовний екстаз. Я слухав його, мабуть, як Авраам Господа, бо в ньому промовляла така любов, якої більше не спостерігав ні дитиною, ні дорослим. Знаєш, вона все чекала мене біля брами, перед смерканням поливала з глечика воду на руки і кликала їсти. Я вечеряв, Оксана сідала навпроти, дивилась на мене і мовчала. Від її прихильності почувався, від її прихильності почувався не пастухом-квартирантом, а господарем, і так день у день. Тільки страхався часу, що мчав скажено, і нагадував про осінь. Слухаю історію і в сотий раз можу продовжити її замість Івана, далі говоритиме про уроду вдови. Василю, вона була така файна, що не смів на неї дивитися.
Я пробую уявити собі цю жінку, але віртуальні образи розпливаються, не стикуються з реальною жіночою красою. Тоді порівнюю Іванову вдову з гарними, на мою думку, дівчатами-сусідками і запитую: Іване, певно, твоя Оксана як Оля Мушина чи Стефа Божикова? Половчик багатозначно піднімав милицю в небо, витер вічно червоні очі і махнув головою. Нє, нє, нє. Заперечення звучить так категорично, що на якийсь час в мене пропадає охота шукати аналоги добрій вдові, та Іван тримав таємницю за сімома замками і жодного разу не описав зовнішність далекої полтавчанки, тож моя розбурхана уява вже не має стриму, і я собі думаю, якщо не Оля і не Світлана Божикова, то хто? Іване, кажу настирливо, дуже гарна Галя Мулярова, певно, така твоя Оксана. Товариш поблажливо киває рукою, йому приємний мій порівняльний ряд, та погодитися зі мною і не думає. Його «нє» непохитне. Бачу обличчя знову переповнене болем, очі, якими Іван не перестає кліпати, ніби застигають, стають великими й скляними. Без команди біжу за новим оберемком кропиви й помагаю робити анестезію. Себто б'ю кропивою по оголених до колін ногах, а то Іван перестане мислити спогадами, а мені ж цікаво, на кого все-таки схожа вродлива вдова. Мушу нарешті це з'ясувати. Чекаю терпеливо, коли знову почне кліпати очима, і продовжую добиватися правди. Іване, то скажи нарешті, як вона? Яка вона? Інакше корову будеш пасти без мене, погрожую несміло. Погроза, здається, спрацьовує, Іванові справлятися з обов'язками скрутно, а це його хліб. За працю пастуха його утримує сестра. Іван спльовує на долоні, омиває слиною обличчя, на мене не дивиться, а мовить так тихо, що я мушу слухатися не тільки вухами, а й босими п'ятами. Така, як образ. Я завмираю, стаю деревом, каменем, землею, бо Іван чужу жінку посмів дорівняти до рідної мені Богородиці, тож від обурення ледь не кричу: Іване, Іване, май розум, не кажи так, не гріши, вдова не свята, я до неї не молюся. Друг, якому за п'ятдесят, ніяково мовчить, а тоді несміло відповідає: Нє, не свята, Василю, не свята, не Діва Марія. Але і тепер, аби раз на день мовлю до неї молитви. Моєму дитячому розуму брак нерозуміння, як можна молитися до звичайної жінки, навіть якщо вона гарна, як Оля Мушина чи Галя Мулярова. Та цю складну колізію мені не побороти, тож запитую Івана за правом друга або за правом підліткового нахабства. Іване, ти її ще любиш?
Іван нині, мабуть, і не радий, що повів цю розмову, бо я ніколи не ставив таких питань, та й досі не певен, чи мав на це право. Товариш повертається до мене спиною, наче я сказав щось образливе, тож не розумію його німування і настирливо допитуюсь у чоловіка. Іване, чого не залишився у тому селі? Чи не веліла Оксана? Половчик нарешті повертається до мене обличчям, і я розумію, що не треба питати про цю обставину, та Іван, переступивши через душевний біль, вирішив не втаємничувати більше, чому нині тут, на луговій траві, безпомічний і самотній, доживає віку, а не у полтавському селі з неперевершеною Оксаною. Сестра не дозволила, сказала вертати, якщо не приїду зараз, більше до хати не прийме. Він робить велику паузу, заглядає мені в очі, наче хоче довідатися, чи переконала мене його відповідь, і доповнює. Оксана просила, не їдь, Іване, без мене пропадеш. І я пропав, ні життя, ні здоров'я, лиш болю, від якого нерви рвуться, як шнурівки, повні груди. Може, ти знаєш, Василю, чому так? За що? Я не відаю, чим друга розрадити, і вже би радий перегорнути цю сторінку. Обіцяє заспівати для нього. Летіла зозуля, чи йшли корови, які він любить, але Іван продовжує. Оксана мені листи писала, а я ж не знав, сестра спалювала. І звідки тепер знаєш? Призналася, каже сумно Іван, і додає погане слово на означення вчинку сестри, яке я не, не смію повторити. Сонце сходить у полудень. Пора вертати додому. Іван стає на милиці і забирає всю свою міць, бо до хати дибати десь півтисячі метрів. Я зганяю череду, а думка про Іванову вдову ніяк не покидає мою голову. На кого вона схожа? На Олю Мушину чи Стефу Божикову? Хвилююся без перестанку. Хочеться вірити, що на Стефу вона мені душу гріє. Але чи це любов, не знаю. Іван аж тепер просить мені заспі... мене заспівати, йому з піснею легко йти, тож я не шкодую для товариша ні голосу, ні мелодії. Я прочитаю коротеньку, коротеньку новелку, з якої розпочинає книжку Станіславської історії. «Сандалі апостола». Підошви тонші за папір і більше не захищають ноги від дорожнього каміння, повітря, сухе й гаряче спазмує горло, але чоловік з торбою за плечима вперто йде пустелею, ніби навколо оаза, а з подорожнього сьогодні, як ніколи, а подорожньому сьогодні, як ніколи, легко і затишно. Що йому до старого геть зношеного взуття, яке ледве тримається на ногах, а пальці від пройдених доріг зранені до крові? Це все пусте, он за червоним обрієм Єрусалим.
Вуличками цього міста ступала людина, думки про яку тамують біль, полегшують спрагу, остуджують тіло під немилосердним сонцем. За спиною сотні верст, десятки мегаполісів, у які він приніс ім'я триєдиного Бога. Вже завтра стріне тих, що були учнями і братами Христа. Там, у Єрусалимі, ще не знають його нового обличчя, радше пам'ятають, як товариша убійників Степана. Чоловік присів на придорожній камінь, глянув на схід. Три роки, як виходив із цього міста з одним наміром – знищити всіх лжетлумачів закону, а сьогодні він у першій лаві Христових поборників. Апостол Павло ступає босоніж на камінь, нехай на крок та все ближче до неба. Христе, прошепотів, наче у цій бездонній пустелі хтось заховався в пісок і міг викрасти його молитву. Ти поставив мене за свідка справ своїх. У Єрусалимі стрину тих, що були з тобою від першого дня. Нехай не погордують мною, нехай не порахують моїх провин і приймуть мого, мов брата. Апостол прислухався до власного шепоту, похапцем ковтав гаряче повітря, наче тонув у цьому піщаному морі. А потім повторив молитву на весь голос, так що від краю до краю тільки його молитва і небо, яке спекотним подихом падало на піски пустелі. Апостол Павло вийняв з торбини житній окраєць і, ламаючи на крихти, кидав у рот. З'їв не більше ластів'яти та вже наситився. Цього харчу вистачить, аби відновити сили, не втратити голос, який для народів відкриватиме брами Всесвіту. Треба йти, але втома склеює очі, чоловік лягає головою на камінь, що у пустелі на хвилину замінює подушку. Не тривожся, станеш братом усім, хто Христове ім'я прийме. Для цього дарую тобі, Павле, нові сандалі, бо в цих не дійти тобі з Єрусалима до Рима. Апостол прокинувся, наче в обличчя хтось кинув жменю піску, бачив сон, чув голос. Не певен. Вже ступив декілька кроків та повернувся, бо дорожню торбину ледь не залишив за каменем. Підняв мішок і сам на мить не перевтілився у пісковик, а тоді голову обхопив руками, заплакав з горя чи радості, бо як міг забути голос зі сну. Впав на коліна і поцілував нові сандалі, які лежали біля порепаних ніг. Я вже іду, Господи, віднині все моє життя – це Ти і дорога. Дякую, шановні слухачі, за увагу. Мені було дуже приємно прочитати деякі із своїх творів. Радий буду новим зустрічам. До побачення.